Хтось, безперечно, диригує усім цим. Вас заарештовано.
Мені не потрібна складова, яку я не контролюю.
Стій!
Капітан Америка. Без крил залишився.
Любиш наряджатися і сліпо виконувати накази уряду.
Я ж тебе попереджала.
А що як це пастка?
Ти не усвідомлюєш, що це.
Чому вони червоні?
Ти по мене? Ну то давай!